Так, всім привіт! І зараз я озвучую через цю програму, навіть тому що мій відео, та програма, яка записує, вона не відтворює звука чомусь зараз. Тому я зараз показую вам цей редактор для відео на iPhone, VN називається. Тут можна підставляти музику, картинки, стікери, ну, надписи всякі, це все форматувати, вирізати, крутити відео, тобто пришвидшувати його, замедляти, можна якісь конкретні області на відео вскрити, тобто їх затушувати. Ну, тут дуже багато різних фішок, тобто ним потрібно користуватися. Він безкоштовний практично, ним дуже зручно користуватися. Просто один момент, що він на телефоні. Тобто, в плані, якщо ви робите відео на комп'ютері, це не дуже зручно. На телефоні це просто, ну, супер. Супер ця програма, нею можна дуже круто фанерити свої відео, унікалізувати, підставляти всякі там переходи. Тобто, ну, дуже крутий контент можна робити. Це головне досвід. Тобто встановлюйте собі це VN з Apple Store та користуйтесь. Воно безкоштовне абсолютно. От я показую, як всякі переходи робляться. Тобто, відповідно, ви там кладете межі, до куди цей переход буде. Ну, дуже зручно. Беріть, користуйтесь. Програма є безкоштовною. Ну, тобто ви деколи переплачуєте за відповідні моменти. Тобто з корисних моментів тут можна крутити, от, відповідно підбирати формат відео під що вам, під YouTube, під Instagram, під Stories. Це дуже важливо також, бо просто в подальшому воно може не відтворюватись відповідно на ваших девайсах. Тобто такого плану. Так, є купа різних всяких форматів, як тут можна щось унікалізувати свій контент. Тобто я в цій програмі також новачок, користуюсь більше десь, ну, може, місяця два, тобто не більше. Тобто багато також не знаю, відповідно, але користуюсь нею дуже зручно. Водяних знаків не накладає. Тобто зберігається, ну, в плані зберігання трошки довго. Воно там пропонує рекламу вам після того, як ви збережете відео. Дякую за перегляд.